Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Delta K52 Black в чорному кольорі на металевому браслеті. Як завжди, інтернет-магазин Lekos надає офіційну гарантію 12 місяців. В комплекті буде товарний чек. Ось, постачається годинник в такій цікавій коробці. Вона виконана із плотного картону. Ззаді на коробці вказується додаток, з який ви скачаєте для того, щоб підключити годинник, це FitCloud Pro. Також вказаний чіп, який тут використовується, це Realtek 8763, дисплей IPS, його діагональ 1,39, розширення 360 на 360, батарея 400 Ах. Ну і розмір вказується 12,5 на 48 мм. Якщо ми відкриємо коробку, то тут буде сам годинник. В комплекті буде йти інструкція. Інструкція, на жаль, тільки на англійській мові поки що, можливо, ми пізніше її перекладемо. Але тут достатньо багато картинок, і я думаю, тут легко зрозуміти, що за чим змінюється. Також в комплекті йде USB-зарядка без блока. З однієї сторони для виходу USB в комп'ютер, ноутбук, Powerbank, з іншої сторони магнітна зарядна, яка кріпиться до самого годинника. Ну і тепер давайте перейдемо до самого годинника. Достатньо цікава модель. Виглядає він брутально. Тут буде у вас захисна плівка, я її зараз зніму. Я попередньо трошки поклацав годинник, замінив циферблат, такий достатньо цікавий, синій мені сподобався. Браслет металевий, застібка відкривається подвійним натисканням. Кришка ззаду у нас іде пластмасова. Ось тут кріплення до самої зарядки. Корпус полікарбонат. Присутні дві кнопки, за допомогою яких можна також управляти годинником. В цілому дуже цікава модель. Давайте тепер більш детально перейдемо до її функцій. Так, ну, в першу чергу, звичайно, як і в будь-якому смарті, можна змінити зображення головне. Так? Тобто тут є достатньо багато варіантів різноманітних. І я вам скажу, що мені от ці варіанти дуже подобаються. Досить цікаво це все виглядає. Бачите, тут навіть анімована така заставка присутня. Ну і, мабуть, стандартно, як і в кожних годинниках, з махом зверху донизу відкривається додаткове меню, є функція фонарику. Ось так вона працює. Є налаштування, можна вибрати стилі меню, яркість екрану, замінити циферблат, інформація по батареї. Тут є налаштування вібрації, Також варіанти мови. На жаль, української тут ще немає, є тільки російська. Якщо провести справа наліво, у нас тут відкривається функція фітнес-браслету, крокомір, калорії та дистанція відображається. Зліва направо, якщо провести, у нас відкривається додаткове меню, також ми можемо бачити погоду. Якщо провести зверху донизу, ну, стандартно, як і всіх смарт-годинників, тут буде відображення повідомлень. Для того, щоб включити меню, натискаєте верхню праву кнопку, можете бачити, тут достатньо широкий функціонал, можна записувати розмови, голосовий помічник, дані, це тут крокомір, так, фітнес-браслет, мультиспорт, можна вибрати різні режими, можна записувати тренування, пульс, сон, артеріальний тиск, рівень кислороду в крові, повідомлення, погода. Це функція жіночого циклу, вона також може бути налаштована. Музика – це управління плеєром, тренування дихання, секундомір, таймер, будильник, код получення. Це у нас QQ, WeChat, Alipay, PayPal тут навіть є. Цікаво. Тепер візитна карточка, давайте глянемо. Це те ж саме, в принципі, також Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, Line, Skype. Skype, вибачте. Також є функція калькулятора. Калькулятор достатньо великий і управляти ним зручно. Ну і налаштування ті, які вже у нас були. На годинник можна приймати дзвінки, присутній мікрофон та динамік. Досить широкий функціонал на таку, я б сказав, невелику ціну. І давайте я вам покажу, як даний годинник буде виглядати на зап'ясті. Він достатньо масивний, але я не скажу, що він занадто великий. Сидить добре, виглядає брутально. Мені в цілому ця модель подобається. Надіюсь, це відео було вам корисно. Буду вдячний за лайки та коментарі. Всього найкращого!